І так само відчує на собі темряву і холод Дмитро Вербицький, якого звільнили з посади заступника генерального прокурора, якого підозрюють у незаконному збагаченні. Генеральний прокурор Андрій Костін підписав наказ про його звільнення за власним бажанням. Тепер обов'язки, які виконував Вербицький, буде виконувати інша людина. А чому це сталося? Бо журналісти програми «Схеми» з'ясували, що Вербицький оселився у будинку в столичному елітному котеджному містечку, яке називається «Коник». Придбав його племінник за довіреністю від одеського бізнесмена за понад два мільйони гривень. Ціна є заниженою в шість разів, тому що не може в Києві в котеджному містечку коштувати будинок, подивіться, ви бачите кадри, два мільйони гривень. Таке не буває. два мільйони гривень, скільки там курс сорок, ділимо на сорок, це п'ятдесят тисяч доларів. Спробуйте купити однокімнатну квартиру у Києві за п'ятдесят тисяч доларів. Ну це, вибачте, сказки бабки Сідовласки. Такого не буває. Звичайно, журналісти «Схем» запідозрили, гляньте, оце будинок, триповерховий будинок може два мільйони гривень коштувати. Ви що? Взагалі там ку-ку. Це на кого було розраховано? На українське суспільство ми все бачимо, ми все знаємо. І журналісти «Схем», які проводили розслідування, стверджують, що дівчина Вербицького Кристина Ільніцька в двадцять четвертому році придбала елітне майно на суму як мінімум п'ятдесят два мільйони гривень, не маючи для цього достатніх власних офіційних доходів. Але, за словами Костіна, Вербицький веде низку резонансних проваджень, фігуранти яких могли бути дуже зацікавлені у його звільненні і його дискредитації. Можливо, дійсно оббрехали, оббрехали, що це ніяке майно до нього не має відношення. Я не знаю, коментувати це все не збираюся. Коментувати це все не буду.